Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині. Їду на місто Ерфурт і по дорозі заїхали такий, е, бо колега е, теж мали я велосипед, вирішив поїхати зі мною. Е, замок називається Мольсдорф. Зараз переключу камеру і покажу, що де знаходиться. Тут ніби взаді, е, взаді замку є, е, є парк якийсь. Маленьке село якесь. Е, Приїхали два кілометри від паркінга і вирішили з трошки відбити в сторону і подивитись. Ось так виглядає він. Видно, ззаді якийсь цей, ззаді ніби парк є, вхід є в браму. Рядышком живуть люди, тут церква. І може піти дощ. Таке маленьке якесь село, але доволі цікаве може виглядати. З боку замку знаходиться такий ставочок. Зверху то також така якась будівля, мені так здається, то якась оранжерея. Люди трошечки приїжджають. Знаходиться чотирнадцять кілометрів від, від Ерфурта. Вирішив звернути трохи і подивитися, як воно тут. Е, ну, такий замочок по дорозі, то чому не заїхати. Відкривається, е, я так зрозумів, це передня частина. Видно, що тут якийсь ресторан. Але прикольно, я навіть не очікував. Думаю, та якесь там малесеньке село таке, якесь пише, що музей замку. Але дивіться, який гарний. Це більше не, не замок, а більше як палац, резиденція чиясь. Не знаю, наскільки великий парк. Я думаю, що по тому, як іде за бортом вздовж цього, то а не видно, де закінчиться. А, є воно. Десь так метрів п'ятсот ще. Виложено з ґрунтовки дорога. Небагато лавочок є. Зараз покажу ще з передньої частини, як він виглядає. Мені подобається. Не зря заїхав і подивився. Ось так виглядає. Я би сказав, що це палац, якась резиденція якогось графу. Графа. Ще раз покажу. Доволі непогано, ну, мені сподобалось. Погода сьогодні передбачає на вечір дощ, та що треба бистренько їхати.
Хочу показати дорожку. Ось так ось ось Серега їдемо. Тут якісь такі дачі, можна сказати. І така доріжка за-, заасфальтована. Ну, це можна сказати, її будемо їхати вздовж річки Гера. Зараз так зупинились на перепочинок. Перед вами річка Гера. Таке якесь село таке непогане. Бачу, там колись була цитадель чи щось такого. Зверху костьол. І ось такі е, дорожні знаки для велосипедів. Ми їдемо на Ерфурт. Осталося вісім кілометрів, показую. Вирішую пройти до, до костьола. Тут можна так прогулятися. Бо завжди в селах більш такі, ну, людей практично немає. І все ухожено, все культурненько. А в більших містах то мені не сильно подобається. Подимався тільки що наверх і думаю, бля, що таке гримить чи гарчить? А там виходить через дворик один проходив. Ну так, чуть-чуть його захватив. Там собака гарчить. <laughs> То добре, що не покусала. Знаходжусь біля е, церкви. І, як бачили, біля церкви кладовище. І так, знаходжуся зараз в Ерфурті. Е, приїхав на цитадель Петерсберг. Вона дуже велика, я бачу. Е, наскільки читав по відгуках, е, вхід має бути, бути безкоштовно. О, ось тут можна ще десь зайти. Треба подивитися все. Зайшов якесь підземелля. Прийшли ми відсюди. І ось такий прикольний тунель. Не, не знаю, куди ми вийдемо зараз. На центральну частину десь. Супер. Е, однак вернулись ми на центральну площу. Цитадель називається Петерсберг. Тут різні тунелі є, якісь сади. Зараз трішечки походить тут, треба подивитися, а потім підемо до центральної частини міста.
Ось покажу, які, е, яка цитадель, які високі мури. Далі видно, якийсь місток є. Тут все так незрозуміло, тут е, якийсь має бути сад чи оранжерея, наскільки я зрозумів, в цьому будинку. Е, ну, там якось вхід дивно. Треба з-, та, треба дзвонити по номеру телефону. Ну, там щось так не сильно зрозуміло. Зараз хочу показати краєвид на місто. Тут буде два собора. Ерфурт е, знаходиться в долині річки Гера. І це місто столиця Тюрингії. Тюрингії. Відкривається ось така панорама з цитаделі. Вона частково в ремонті. Зараз е, трошечки треба спуститись, покажу, які стіни. Тут знаходяться два великих собора. Ось вони показані, але тож про них трішки пізніше. Вхід безкоштовно в саму цитадель. Е, тут на територію. Зараз покажу, яка стіна велика, капець. Вона здоровенна. Якісь будинки, ну що за будинки, не зрозуміло. Времени не сильно багато, а хочу все постаратися показати. В місті знаходяться два собори. Один кафедральний Маріентом і Заверікірхе. Як бачите, знаходжуся на такому містку. Він знаходиться на цитаделі. Собори два величезних, звісно. Там далі центральна площа. І тут такий цей ліфт. Зараз там люди фотографуються. Підійду трішечки ближче. Ну, практично зараз тут немає нікого. Тут центральна площа, знаходжусь на возвишеності. І тут ці два величних собора. Історія Ерфурта дуже давня. Перша згадка датується сімсот сорок другим роком. Це виходить майнський архієпископ писав до Папи Римського з просьбою тут утворити єпархію. Класно виглядає. Зараз буду в ліфт і спускатись на, до, до нижньої частини. Супер.
Біля замку таке з квітень виложено назву міста Ерфурт. Місток і ліфт безкоштовний знаходиться ось так на цитаделі. І зараз будемо йти на центральну площу, там де знаходяться два собора, один кафедральний, а один просто собор. Місто — це столиця Тюрингії і населення десь двісті чотирнадцять тисяч людей. Спустились на центральну площу. Площа називається Дом, Домплац. Там далі католицька церква. Ось така велика площа. Ні, суперськи виглядає. Зараз попробуємо зайти на два цих собора. Ні, супер, звісно, виглядають. І не зайшли ми через центральний вхід цієї цитаделі. Вже на зворотньому напрямку зайдемо. Супер виглядає. І буде дощ. Ну, постараємося зараз зайти в кафедральний собор. Він ось так виглядає. Наскільки видно через інтернет, вхід має бути безкоштовним. Ні, супер, звісно, він такий величезний. Супер, звісно. Собор, виходить, називається Кафедральний собор Маріенде. А це виходить Завері Кірхе. Може, сідає телефон трохи. Так швидко. <laughs> А ще скільки знімати. Стою зараз збоку кафедрального собору. Капець, він величезний. Бачу, двері відкриті, можна там походити. За собором виходить якийсь університет. Це за цим будинком знаходиться. І відразу біля нього Завері Кірхе. Також велика будівля. Подивимося, чи буде вхід. Знаходжуся всередині кафедрального собору. Це одна частина. Нереально, яке велике.
На стінах картини і трошечки в ремонті знаходиться. І з другого боку бачу головний вівтар. Супер, звісно, виглядає. Вхід безкоштовний. Зараз наближуся трошечки ближче. Як можна тут якісь, може, засідання проходило. Бачите, такі як будто стульчики. Супер, звісно. Не перевершено. Ще раз покажу головний вівтар, ну мені так здається. І такі гарні вікна. Різнокольорові, вирізблені. Ні, супер, звісно. Дуже дивно, але вхід безкоштовно. З першої до вісімнадцятої години працює. Так що будьте уважні, щоб не запізнитись. Покажу в краєвид трошечки зверху. Зараз е, Завері Кірхе. Стою до, до входу в, е, в собор. Не, класно, звісно, виглядає. Нічого не скажеш. І рядышком знаходиться Завері Кірхе. Тут таки більш по-простому. Не так оздоблено по-багатому, але варто уваги. Я думаю, що тут деякі єпископи були поховані. А тут же знаходиться е, столиця Римо-католицької єпархії. Так що я думаю, що тут якісь єпископи були поховані, бо видно якийсь, якийсь ось склеп. Це ж на склеп похоже. Труна. Ні, класно виглядає. Добре, ще залишився центр міста. Ну, застає дощик, трішечки треба було переждати. На диво дивне, що вхід безкоштовний було. Ось такі це Завері Кірхе, а це кафедральний собор. Супер виглядає, всередині ви побачили.
Дощики — це центральна площа. Домплац. Ну, наскільки я подивився. Я супер. Трішки відійшов. Звідси дуже гарний відкривається краєвид. Ну, це візитівка Ерфурта. І зараз буду йти на другу візитівку Ерфурта. В сумі так три, можна сказати, два собори. Цитадель Петерсберг. І третє — це мост Кремербрюке. Це виходить найбільш заселений міст в Європі, так що точно. Але чи в світі, то я не, не пам'ятаю. Там на мості він збудований в тисяча триста двадцять п'ятому році. На мості виходить тридцять два будинки. Раніше на укріпленні моста були, це на кожному якби прольоті стояла церква, але зараз тільки діюча одна залишилась. Йдемо в сторону моста. Тут католицька церква, яка зачинена. В середньовіччя Ерфурт був важливим торгівельним шляхом через річку Гера, через брід, через річку Гера. І також в Ерфурті тут найбільш продавали вайду. Це такий забарвник синього кольору. Барвник синього кольору. Бачу, ходять по місту трамваї. Чуєте трамвай? Отож, бо і я не чув. <laughs> Вони такі тихенькі. Оце називається трамвай, а не так, як у нас. Губ-губ-губ, губ-губ. Я навіть не знаю, що таке, треба подивитися. Ось також площа. Ні, треба подивитися, що це таке. Це, оказується, перед вами зараз міська рада. Думаю, якась така гарна будівля. Тут має бути щось таке. Щось тут знаходиться. Е, класно. Відреставровані будинки. Вони, звісно, дбають про свою історію. Стараюся реставрувати, щоб було все гарненько, красиво. І ось такі тут є рікші на велосипеді. Бачите, взяв, взяв пасажирів, приїхав і розказує про, про цю будівлю.
Знаходимося зараз біля такої карти. Тут зараз трошечки людей побільшає, але мене тут цікаво, що жінка як гарно грає на такому інструменті. Класична музика. Зараз покажу план городу. Ми зараз тут знаходимося, де показує рукою. І ще трошечки залишилось до моста. Оце цитадель. Отут, де ми були, ми прийшли в площу і йдемо, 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 йдемо. Воно трошечки до моста, там де пальцем показує. Ні, дуже гарне місто. Неочікувано. Трамваї такі безшумні, мені аж прям подобається. І жінка тут дуже гарно на такому інструменті грає. Супер. А тут ось жінка вже на скрипці грає. Те також класичну музику. Знаходимося зараз уже на мості. Е, називається Кремер Брюке. Да? Він йде тут. Там виходить, на мості знаходиться тридцять два будинки. Зараз пройдусь спочатку рядом, а потім по самому мості. Зараз покажу, як воно виглядає. Так що ось так знаходиться на мості. Е, Проходить через річку Гера. Зараз покажу. На мості знаходиться тридцять два будинки. Там можна погуляти. Невеличкий міст, але, блін, тридцять два будинки на мосту. Ще по самому мосту будемо гуляти. Водичка чистенька. Ну і ось так виглядає вулиця на мості. Тут яка ще діюча церква одна є. Ні, звісно, супер.
Вулички дуже вузенька така. Колись, наскільки я пам'ятаю, на мості жили ремісники. Ремісники, і тут можна було все тут зробити, все, все підчинити, чоботи. Ну, багато тут взагалі так робітники жили. І тут багато магазинчиків, можна все, що бажаєте, купити. Я так зрозумів, ось на мості діюча церква святого Егідія. Це єдина діюча церква, що залишилась. Бачу, тут такі вуличні музиканти популярні. Ось тут на гітарі, там на скрипці, там на ще якомусь інструменті, навіть не знаю, як він називається. Але візитівка міста Кремербрюке. Так і не скажеш, що там якийсь міст, просто е, звичайна вулиця. Тут зайшли з другого ракурсу подивитися міст. Е, так само вуличні музиканти. Тут воно пташки сховалися від дощу. Протікає річка. Бачите, тут е, більш так видно, що <clears throat> будинки знаходяться на мості. Колись на кожному укріпленні цього прольоті, на кожному прольоті була якби капличка чи церква, але залишилась одна. Супер виглядає, звісно. Це найбільш заселений міст в Європі, так точно. У мене хочу десь, десь, десь читав цю інформацію, але де саме, то не пам'ятаю. І річка протікає Гера. Вона невеличка, можна перейти в брід. Ось таке гарне місце. Знаходжуся на річці Гера. Тут ось качки купаються. Тут ось е, пам'ятник, якийсь капітан пише. Зараз трошечки відійду, покажу. Буквально вода по щиколотки. Але такі гарні будинки тут. Там знаходиться знаменитий міст. Далі по течії. Але будинки мені це, це такі будинки ну дуже подобаються. Бачите, тут качки навіть до дна достають. І, можна сказати, ходять по, по дні. Ось такий тут капітан Блаубар. Якось так там стоять люди, зараз не подивлюся. Але цікаво так виглядає. І з таким краєвидом.
Не. А, там їм поставили будиночки качкам. Так вони тут проживають на постійній основі. Знаходимося зараз тут, де цей їздять трамваї до міської ради. Ці безшумні, от як мені вони подобаються, взагалі капець. Там йде до міської ради. І тут бачу, зараз покажу. Тут так мілко. Там вона така вуличка, можна спуститись і можна сказати, що можна перейти в брід на острів, так це точно можна з одного берега на другий перейти. Тут доволі мілко. Вернулись ми до двох соборів. Скажу так, мені Ерфурт дуже сподобається. І сподобався, бо зараз залишилось нам ще на, це, на цитадель. Зараз покажу. Тут, конечно, вуличних музикантів, ну, багато. Так що, хто хоче, можете монетки збирати і за їхню працю. Ні, класно, як таку класичну музику грають, то можете їх поблагодарити, по... подякувати. Супер, все безкоштовно. В сумі сьогодні було тільки збоку там якийсь має бути університет за цим собор, кафедральним собором. Але виглядає ну дуже велично. І наостанок покажу ще раз площу, де знаходжуся. Е, супер, мені дуже сподобався Ерфурт. Осталось тільки центральний вхід до цитаделі. Зараз заходжу до центрального входу, йду до цитаделі. Тут показано, як реставрували, як деякі кіно знімали. Ні, супер, звісно, виглядає. Ось такий центральний вхід. Як так показати, то велика ця цитадель Петерсберг. Тут багато на якийсь будинок стоїть. Тут можна піднятись на бастіон такий. Вхід має бути безкоштовний. Бо я взагалі так бачив оцей вхід центральний. Але я так зрозумів, ми заїхали з задньої частини. Ось такі високі великі мури. Там зверху ресторан. Не, супер так зроблено. Облагороджено. Як класно.
Ну і покажу ще краєвид з цитаделі. В цитаделі також е, є екскурсія по, е, по підземних переходах. Не знаю, скільки коштує, е, впевнений на сто відсотків, що вона тут є, бо по відгукам написано, що дуже варто по підземних лабіринтах. І виходиш десь в центрі міста чи, чи щось такого, точно не пам'ятаю. На території є кілька кафешок, ресторанчиків, є безкоштовні туалети. Ось якийсь бар-гриль. Ні, класно, класно, супер виглядає, мені Ерфурт сподобався. Хоча трошечки їхати далеко було, але, звісно, дуже сподобалося, що безкоштовно вхід до соборів. Таке, як знаєте, самі то рідко буває. Ну і територія цитаделі то взагалі так велика. Ну і покажу ще центральний вхід до цитаделі. Зараз знаходжуся отак на бастіоні, одному з бастіонів, що, мабуть, обороняли місто. Ні, супер виглядає. Так що ось таке було місто Ерфурт. Ну, мені дуже сподобалось. В обласний центр не кожного разу так гарно виглядає. Багато що цікавого було, в принципі, всі візитівки міста я показав. Е, Сподіваюся, вам також сподобається. Так що вподобайка, кому сподобалось, підписка. Ну і до наступних відео. Все, всім пока. Для вас був Ерфурт, Німеччина.